Блокувати, нападати, в захисті грати, подачу подавати. Поїхали, розминаємося.
Головний тренер кажанів Віктор Михальчук зараз у відпустці, та й чемпіонат для вампірів уже завершився. 5-9 місце команди Суперліги не розігруватимуть. Але львів'яни все одно на майданчику тренуються у повну силу.
3 місяці перерви буде дуже багато, тому і стараємося, напевно, до кінця травня будемо підтримувати форму.
Але занять на власній землі львів'янам замало. 28 квітня вони вирушать до Баку. Там зіграють проти збірної Азербайджану, потужної турецької команди і клубів з Казахстану та Ірану. Туди вампіри летять за досвідом.
Награватися, от, для того, щоб хлопці відчули якусь впевненість. От. Ну, і я вам скажу, досвід міжнародних виступів, він досить важливий.
За вже дещо вистиглими слідами аналізують дебютний сезон у Суперлізі. До найвищого дивізіону кажани влітали ще зовсім недосвідченими.
Думали, що там рівень ще значно сильніший, що всі команди ще сильніші. Перші ігри трошки важко давалися, але далі вже трошки обкаталися і навіть поняли, що ми можемо спокійно грати на цьому рівні.
Завдяки потужному фінішному спурту львів'яни застрибнули на шосту сходинку чемпіонату, а в плей-офф серйозно попсували нерви фавориту. Вдома галичани сенсаційно обіграли лубнинців, але на виїзді розвинути успіху не змогли. Програли і завершили боротьбу за медалі.
Вони вже зрозуміло, що просто так не буде, добре підготувалися, навіть я б сказав, дуже добре. Вони розібрали нашу команду по полочкам.
Не справилися з прийомом. Це у нас дуже болюча тема протягом сезону було. І дотепер так само. Думаю, наступного сезону ми то вирішимо.
Себе показати та на інших подивитись – таке завдання кажани матимуть в Баку. Якщо вдасться, то додому повернуться зі святковим настроєм. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.